Може, корали?
Та ні.
Та корали це зовсім інше. Це ж нарост.
Ну, добрий вечір.
Я щас опять ця херня буде.
Що це правильна відповідь?
А що, корали, ти кажеш?
Давайте колонія перлин, ну вряд ли.
Та ні, ну.
Ракушек.
З.
Ну, нормально.
Поміг я вам.
Жемчужин. Ні, ну не так.
Колонія. Ця, блін, третя колонія біля Дніпродзержинська.
Для особливо небезпечних.
Ладно, а ну, Владо, що ти казав, корал?
Корали.
Я крім цього не знаю, що може.
Дві Л.
Схуялі. Корал.
Корали.
Ну, одна Л, що тобі не подобається.
Корал. Що ти хочеш?
Там дві Л, спорим?
Ні.
А, корали.
Спорим.
Ну, один корал.
Ну, а якщо колонія, то корали.
Один. Давайте корал.
Ну, ладно, Корал складуємо.
Та корал. У мене таке враження, що ми вже чуть-чуть не встигаємо.
Це є.
Є?
Стоп!
Все?
Ти дивись.
Стоп, ігра!
Боже, як ми довго думаємо.
Корал.
Та корал це зовсім інше.
Але ми не склали.
Ми не склали.
Ми не склали.
Хорошо, що ми почали його складати, бо я б якби ще.
Да? Ну, а ти, як обично. Та ні, Владосу херню всяку морозить, наше він цьому шоу вообще.